Найбільша кількість обстрілів відбулася на Луганському напрямку. Основною ціллю бойовиків стала станиця Луганська. По ній терористи сім разів відкривали артилерійський вогонь та по одному разу реактивних систем залпового вогню «Град» і танків. Тричі під обстріли ворожої артилерії, мінометів та стрілецької зброї потрапляли Верхня Ольхова. Обстрілів зазнали також Новотошківка, Петрівка, Трьохізбенка, Слов'яносербськ, Фрунзе. На Донецькому напрямку з реактивних систем залпового вогню «Град» були обстріляні Новомихайлівка, Опитне та Тоненьке. А з мінометів та стрілецької зброї чотири рази Мар'їнка та один раз Красногорівка. У районах Первомайська та Дебальцево з реактивних систем залпового вогню «Град» бандити двічі обстріляли Попасну та Троїцьке, а також Дебальцево, Новогородське, Луганське. З мінометів та артилерії бойовики вели вогонь по населеним пунктам Попасна, Булавінське, Ленівка, Майорськ, Вуглегірськ, Розсадки. Двічі Троїцьке, Рідкодуб, Чорнухіно та Дебальцево. З вісімнадцятої нуль п'ять до вісімнадцятої п'ятдесят бандити здійснили спробу атакувати Майорськ. Та штурм бандитів було відбито нашими хлопцями. Отримавши гідну відсіч, терористи, які залишилися живими, відступили. На Маріупольському напрямку з дев'ятнадцятої нуль нуль до дев'ятнадцятої тридцяти відбулося два артилерійські обстріли в районі населеного пункту Орловське. В районі Нікішина було помічено безпілотний літальний апарат противника. Загалом за добу терористи обстріляли наших військових та мирні населені пункти сто п'ятнадцять разів.